Доброго дня, хлопчики та дівчатка! На минулому занятті ми з вами дізналися про українські гроші, їх виникнення. А сьогодні ми дізнаємося, що можна купити за гроші, а що ні.
Перед тим, як йти до магазину, треба скласти список продуктів, які ми будемо купувати, взяти торбинку для них, а саме головне – гаманець. Малята, а як ви вважаєте, навіщо потрібен гаманець? В гаманці знаходяться гроші. Ми вже знаємо, що гроші бувають металеві монети та паперові.
А де батьки беруть гроші? Батьки щодня ходять на роботу, працюють, трудяться і отримують за це заробітну плату, тобто гроші, які їм видають за виконану роботу. Дорослі мають різні професії, які дають їм можливість працювати та заробляти на життя. А навіщо список в магазин? Список потрібен для того, щоб купити речі, які необхідні. Заробляючи гроші, батьки витрачають гроші не тільки на продукти харчування, але і на воду, електроенергію, на квартиру, купують ліки, витрачають кошти на транспорт. Тому для того, щоб на все вистачило грошей, потрібно все правильно розподіляти і витрачати економно, не купуючи зайвого. Тому, коли ми йдемо в магазин, складаємо список необхідних речей і купуємо тільки те, що там написано. Малята, а як ви вважаєте, чи можна все купити за гроші? Давайте пограємо в гру і дізнаємось, що можна купити за гроші, а що ні. Любов за гроші можна купити? Звісно, ні. А талант за гроші можна купувати?
Талант за гроші не купиш. Діти, а одяг можна купити за гроші? Так, можна. А родину можна купити за гроші? Не купиш родину. А чи можна веселку купити за гроші? Звісно, ні. Сонечко продається за гроші? Сонечко не продається. А домівку можна купувати за гроші? Так, можна. А чи можна холодильник купити за гроші? Так, можна купити. А час можна купити за гроші? Не можна. А чи можна здоров'я купити? Здоров'я не купиш за гроші. А вентилятор купиш за гроші? Звісно, купиш. Діти, а чи можна манери за гроші купити? Ні, не купиш. А квіти можна купувати? Так, можна. А віру купиш за гроші? За гроші не купиш віру. А за гроші морозиво смачненьке купиш? Так, звісно. Машину за гроші купиш чи ні? За гроші купиш. Діти, а знання можна купити за гроші? Знання не купиш за гроші. Книжки купиш за гроші? Так, можна купити. А чи можна купити тварин за гроші? Так, можна. А взуття купиш за гроші чи ні? Звісно, взуття можна купити за гроші. Дружбу за гроші купиш? За гроші не купиш дружбу. Діти, а чи можна іграшки купувати за гроші? Ну, звісно, іграшки можна купувати за гроші. А чи їжу можна купити за гроші? Їжу можна купити за гроші. Малята, дякую за увагу. До побачення!